Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі. На даний момент є тільки фото, тому що ми забронювали цей автомобіль на огляд в понеділок. Продає цей автомобіль приватна людина. Це є 2014 року Volkswagen Golf в універсалі, 2-літровий мотор на автоматі. Як ви бачите, в максимальній комплектації. Тобто в даному автомобілі є все, що потрібно. Дістроніки, ксенони, підігріви, автомат, 2 літра на гарних легкосплавних дисках, круїзи, датчики дождя, датчик світла, камера, панорама. Пробіг в даному автомобілі 239 тисяч. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, більш детальну інформацію по телефону. Всім гарного дня, веселих вихідних, до побачення, до нових відео.